Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, королі хрестоносці! Канал потрохи оживає, і на нього, окрім Вархаммеру, повертаються і відосики по СК3. Сьогодні я розповім вам про одну з найбільш і найкраще пропрацьованих імхо модифікацій – Принци Темряви. Але перед початком попрошу вліпити вподобайку, залишити коментар, підписатися і, можливо, навіть стати спонсором цього каналу. Для таких підписників відосики будуть виходити раніше від решти. Даний мод створений на основі настільної рольової гри World of Darkness – Світ темряви, або просто WoD. Головними персонажами і персонажками гри є надприродні істоти різного штибу, і більшість із них уже є у Princes of Darkness. Сьогодні я поверхнево пройдуся по загальним механікам модифікації, але в планах є ще як мінімум огляд на вампіриць. І якщо відео такого формату вам будуть до вподоби, то я огляну і решту нелюдського звіринцю. Почнемо ми з мапи і стартових дат. Усі події відбуваються у нашому реальному світі, а тому мапа ідентична до класичної. Однак, що цікаво, мапа має подвійне дно. Те, що бачимо ми, це вплив і володіння надприродних істот, в той час як для звичайних людей кордони є зовсім іншими. Це ніяк не показано ігромеханічно, але все однак цікава дрібниця. Як і в оригіналі, тут є декілька вкладинок для початку гри. Перша – темні віки, вампіри. Ми стартуємо у 1230 році, і увесь світ заповнений винятково вампірами. А на вибір є велетенський перелік кровосмоктунців майже з усієї земної кулі. Усі вони мають свою передісторію, і крієйтори моду люб'язно додали енциклопедію вампіріку. Натискаємо на неї і можемо переглянути життєпис того чи іншого персонажу. Далі вкладинка мисливці і здобич. Більшість мапи все ще зайнято вампірами, але ми можемо це змінити. До гри доєднуються мисливці і інквізитори, люди віри, що намагаються вогнем очистити світ від надприродньої погані. Здебільшого в Африці у своїх гробницях залягли мумії, що зайняті пошуком істин. При дворах деяких монархів плетуть свою злу павутину демони, захоплюючи душі смертних. У лісах зачаїлися і чекають слушної миті перевертні, вервульфи і бастет. Вони діти геї, богині природи і усього живого. Їх мета помститися усім, хто нашкодив їх любій матінці. А це майже нескінчений список. Окремо від інших, з великим доповненням додали темні віки феї. До усієї попередньої вакханалії долучилися безсмертні і не дуже феї, що суперничають між собою і перетворюють світ людей на свій ігровий майданчик. Четверта вкладинка – Війна патронів. Вона була створена спеціально в дяку патронам модифікації. Рік 1375, Європою прокотилася чорна смерть і багато древніх і сильних вампірів померло або заціпеніло. Це ще називається торпором. На їх місцях тепер володарюють нові персонажі, не канонічні, а створені в подяку патронам.
І остання вкладинка – зародження сект. Вампіри тільки почали оговтуватися від чорної смерті, як їх спіткав розкол усередині їх неживого суспільства і загроза повного знищення з боку інквізиції. З горем, з бідою вони це пережили. Ми починаємо в 1510 році, після усіх цих подій. Щоб не повторити такої катастрофи знову, вампіри збираються для створення нового союзу. Але все йде не за планом. І їх очікує новий розкол. З одного боку буде утворена секту Камарілья. Її головною ідеєю буде маскарад, життя серед смертних і одночасне приховування існування вампірів. З іншого боку, з'явиться секта Шабашу, вампіри якої вважають людей не більше ніж худобою і керують з винятковою жорстокістю. Для деяких ігрових рас окремих вкладинок ще немає, хоча вони в грі вже присутні. Я далі трохи детальніше пройдуся по усім расам, але для початку ще треба розглянути загальні зміни модифікації. Серед вкладинок справа з'явилося три нові: Котерії, Умбра і Крафт. Котерія – це невеличкий гурток по спільним інтересам. Включно з вами тут може бути 5 персонажів. Вони будуть допомагати і подорожувати із вами. В залежності від виду нечисті змінюються і варіанти дій. Вампіри будуть полювати на смертних для харчування, перевертні тренуватися зі зграєю, а феї довершувати до ідеалу свої здібності. Заразом з котерією можна вивчати і нові навички, при цьому навичку отримують усі члени котерії. Річ доволі корисна, але не для усіх. Наприклад, мумії нею майже не користуються, бо у них свої приколи. Умбра – це нематеріальний світ духів і смерти. Як ігрова механіка, вона все ще у розробці, і я вже як мінімум двічі бачив, як вона кардинально змінювалась. Раніше я взагалі не міг зрозуміти, що воно таке і як з ним взаємодіяти. І окрім цього, далеко не усі можуть зайти в Умбру. Деякі істоти, як от феї, з цим проблем не мають від самого початку. А от решті потрібні особливі навички, які вивчаються завдяки тієї ж котерії. Всередині неживого світу є декілька рівнів, які ще треба познаходити. Для цього потрібні інші персонажі з вашого двору, в кого є доступ до Умбри. Після цього можна розпочати подорож, або краще дослідити відкриту локацію, щоб збільшити шанси на подальший успіх. Крафт. Як не складно здогадатися, це створення предметів. У різних рас цей процес трохи відрізняється, але у загальному тут можна виковувати артефакти, варити алхімічні зілля або ж зачаровувати вже існуючі речі. Завершуючи із вкладинками із головного екрану, відмічу ще досягнення. В загальному в моді є 29 можливих досягнень. Вони ні на що не впливають, але додають певного виклику і цікавості. Тут можна стати Санта-Клаусом, граючи за товсту фею із Скандинавії. Лол. Звичайна релігія у грі відсутня повністю. Натомість для кожного виду і підвиду нечисті є власні вірування, шляхи, дороги і т.д. Аналогічно з урядами і будівлями, бо те, що нормально для мумій, абсолютно не окей для перевертнів. Кожна раса отримала як мінімум одну додаткову гілку спадщини династії. Тут найбільше пощастило вампірам, у яких цих гілок штук 20. Іменні персонажі мають свої унікальні Міні-квести. І усі раси, в залежності від фракції і розміщення на мапі, також мають унікальні цілі. Додали новий зовнішній вигляд, як одяг, так і змогу трансформуватися у клятого дракона. Нові шкали стану, як от кров у вампірів, артефакти, дворові посади, взаємодії з персонажами, ворожі і особисті інтриги, військові підрозділи, активності, рішення. І, здається, наче все. Тепер про самих потойбічних створінь. Як і у світі настільної рольової гри, так і в модифікації найбільше пощастило вампірицям. Вони найкраще пропрацьовані, та й грати за них доволі цікаво. І чим же вони особливі? Вампіри безсмертні, можуть вести більше інтриг і мають доволі багато здібностей. На екрані знизу відразу можна побачити дві шкали: це голод або ж запас крови і раніше згаданий маскарад. Ситі вампіри менше стресують і можуть витрачати кров для використання здібностей. Голодні ж вампіри отримують більше стресу і наводять жах на оточуючих. Чим менше у вас крови, тим більша вірогідність голодного сказу, появи звіра, такої собі внутрішньої темної сутності усіх вампірів. Це може закінчитись тим, що ви когось уб'єте, наведете грамидер у державі або зарветеся на когось сильнішого від себе і отримаєте піздюлін. Для відновлення запасів крові є три варіанти: осушити тварину, це трохи збавить голод, але і додасть стресу. Піти на полювання з допомогою котерії. І останнє, ми можемо завести худобу або стадо. Так називають групку смертних, з яких ми на постійній основі питимемо кров, не вбиваючи і не полюючи. Маскарад – це наша прихованість від смертного світу. На максимумі ми менше стресуємо, а супротивникам важче даються проти нас інтриги. І чим менше показник, тим більша імовірність сутички із мисливцями, програш яким накладе дебаф або завершиться вашою остаточною смертю. Вампіриці є по суті ходячими трупами, а тому до природнього розмноження вони не здатні. Натомість є можливість напоїти своєю кров'ю смертного. Той перестане старіти, може прийняти деякі з наших навичок і буде максимально лояльним. Таких вже не людей називають гулями. Вони безсмертні, але все ще можуть розмножуватися. І від союзу двох гулів можуть народитися ревенанти. Вони смертні, але живуть в рази довше від людей, вдвічі краще плодяться і швидше опановують вампірські здібності. І що за гулів, що за ревенантів також є змога зіграти. Гулі не рахуються вашими дітьми, такими можуть бути лише інші вампіри. Ми маємо запросити у двір смертного, випити усю його кров і залити свою. Після чого з'явиться ланцюжок подій на становлення вампіром, у якому ми можемо направити дитятко у правильне русло. І вуаля, готово, у нас буде спадкоємець. Тут ще треба зазначити такі механіки, як покоління і міць крови. Найпершим вампіром у світі темряви є біблейський Каїн. Його троє вампірів дітей – це друге покоління.
Їх діти – це третє, і так далі. Тобто, коли ми перетворюємо когось на вампіра, це завжди слабша версія нас. Міць крові – це посилення наших характеристик. Вона покращується або з віком, або зі зміною покоління. Останнє можна провернути, зробивши діяблорі. Це коли ми випиваємо і кров, і душу іншого вампіра. І якщо він був меншого покоління, то ми зменшуємо своє власне на один. При цьому, до речі, немає значення, наскільки старим був вампір. Якщо ми 10-те покоління і діаблорізуємо когось із 9-го, то самі станемо 9-м. А якщо замість 9-го було 5-те, то ми все одно стаємо 9-м. Але з більшою силою з'являються і нові складнощі. Наймогутніші із вампіриць не можуть повністю втамувати голод, не випивши усю кров жертви. Годування з худоби, відповідно, матиме менший ефект, як і пиття тваринної крови. Окрім поколінь, вампіри ще різняться і кланами. Є 13 основних і купка дрібних підкланів. У кожного з них є свої переваги та недоліки. Перераховувати усіх я не буду, принаймні не в цьому відео. Але найяскравішим прикладом є клан Носферату, які обдаровані прокляттям потворства і ніяким чином не можуть від нього позбутися. Для кожного клану є унікальна спадщина династії, мета у грі і інші цікаві дрібнички, як от споруди. І останнє стосовно вампірів – це їх навички, або ж дисципліни, або ж царини. Є 5 основних напрямків вампірських царин, кожен з яких поліпшується в залежності від того, ким ми харчуємося. Є 4 резонанси, або гумори крови: флегматизм, меланхолія, сангвінія і холерія. Тим чи іншим персонажам, відповідно до їх характеру, притаманні ті чи інші резонанси, сильніші чи слабші. П'єте кров з певним резонансом, прокачуєте відповідну гілку. Окремо ще є анімалізм. Його ви отримуєте з крови тварин. Окремо від добре знайомих нам вампіриць існують квейдзін – азіатські вампіри. Вампірами яких називати не зовсім то і коректно. Щоб було зрозуміліше. Уявіть, що хтось помер і зумів втекти із пекла, але у своє неживе і трохи гниле тіло. Спочатку це бездумні мерці, що харчуються саме плоттю людей, але з віком вони переходять на кров, а потім і зовсім на енергію навколишнього світу. Можуть мати потомство у вигляді дампірів, що трохи живучіші від звичайних смертних. Ігромеханічно вони не дуже відрізняються від вампіриць, і це доволі іронічно, тому що навіть у цій модифікації Китай залишається доволі нудним. Ремарка, поки я записую цей відос, розробники гри анонсували майбутнє DLC, що буде зосереджено на Китаю. Так що, можливо, все не так вже і погано буде. Тепер поговоримо про перевертнів. Вони є захисниками природи і ворогами усього темного і споплюженого, будь то вампіри, демони або духи. Ігромеханічно вовкулаки доволі відрізняються від вампіриць. По-перше, вони смертні, хоча і живуть довше від людей. Також вони можуть розмножуватися, а їх державний устрій – це плем'я з ухилом на військові споруди. Для гри є два види перевертнів. Перші – це кінфолки.
Напівлюди, напівтварини, що не вміють перевтілюватися, мають неповне дерево вмінь і не в змозі будувати більшість споруд. Усі перевертні при народженні будуть кінфолками, але є таке поняття, як перше перетворення. І якщо воно станеться, то кінфолк стане гару. Вони сильніші, довше живуть і вміють перевтілюватися у тваринні форми, і не мають обмежень кінфолків. Окрім цього, у гару є племінний ранг, з покращенням якого вони отримуватимуть чималий плюс до характеристик і ресурсів, і як бонус пункти навичок. Як і у вампіриць, у перевертнів є дві особливі шкали: гнозис, що використовується для перевтілення і отримання посилень, і лють, яка допомагає у бою. Повертаючись до теми племенного устрою, у перевертнів все доволі цікаво забудовою. По-перше, іменним персонажам доступні особливі споруди, по одній на кожну державу. Керни, поліпшення яких є обов'язковим для досягнення окремих цілей кампанії. А також як герцогську споруду можна побудувати керни поменше, які поліпшують одну з п'яти рис персонажа. Військові споруди Гару мають потужні бонуси для армії, але з нюансом. Чим краща споруда, тим меншого розвитку вона потребує, а отже, треба спеціально зменшувати розвиток своїх земель. Для цього в нагоді стануть котерії, а саме подорожі, які будуть покращувати ваші здібності і здібності тих, хто вам допомагає. І паралельно надасть змогу нищити цивілізацію на ваших теренах. На кшталт 13 вампірським кланом у перевертнів є різні племена. Одні краще воюють, інші керують, а є, як завжди, зрадники, що кортять знищити усе живе. Відповідно, у кожного племені є свої дари. Це особливі гілки прокачки. І тріати, потужної сили духи, яким перевертні можуть дати дозвіл на заволодіння їх тілами, а натомість отримують переваги. Говорячи про вовкулак, не можна не сказати про егіди. Це знак місяцю, під яким вони народжуються. Їх є 5, і відповідно вони посилюють одну з 5 рис прокачки. І останнє — це умбра. Перевертні є створіннями духовними, і з умброю вони взаємодіють доволі часто. Деякі гілки прокачки неможливо вивчити без експедиції в це потойбічне місце. І теж стосується зв'язку із тріатами. Далі інквізитори і мисливці. В світі темряви це люди великої віри і тотальної ненависті до усього нелюдського. Ігромеханічно є 6 окремих інквізиторів, купка окремих держав, якими керують мисливці, і азіатський аналог під назвою Щі. І як на мене, це найскладніші для відіграшу персонажі. Кожен орден інквізиції має особливі споруди і династичну гілку, але трохи кончений тип успадкування, бо самі вони не розмножуються. Тут або найбільш впливовий член держави, або той, кого ви усиновите, буде наступним правителем. Щі і звичайні мисливці такої проблеми не мають і спокійно собі заводять спадкоємців. Інквізитори також можуть зміцнювати інші ордени і таким чином покращувати свою династію і отримувати допомогу у боротьбі проти надприродних істот. Щі натомість просто покращують свою династію, і ще, до речі, вони набагато краще відносяться до нелюдей і мають особливі вміння. Там, де інквізитори мають істинну віру, щі використовують енергію чі. І на цьому фоні звичайним мисливцям мало що дісталося. Споруд інквізиції у них немає, Як і особливих династичних гілок, як і істинної віри, вони по суті звичайні люди. Ну і головна механіка для них усіх – це полювання на нечисть, знищуючи яку вони отримуватимуть престиж, визнання династії і благочестя. Але це за умови, якщо вони не помруть. А вбити нас тут можуть буквально усі. Мумії – не старіючі, не вмираючі і доволі прості в плані механік істоти. Втім, на відміну від мисливців, вони мені подобаються. Споруд мало, але вони корисні і мають багато рівнів. Є особливий ресурс – секхем, який використовується для усього – від чаклунства до вченства. Як особлива подія є змога збудувати власну піраміду з дуже непоганими характеристиками. Мумії, до речі, плідні, але усі діти будуть смертними. Головною особливістю мумії є справжні імена. Вивчивши справжнє ім'я персонажа, ми можемо ним маніпулювати, а вивчивши все про ту чи іншу рису, ми можемо привити її собі. За правильної гри мумії дуже сильні, але нуднуваті. Хоча таким як я, такий відіграш із довгим сидінням на одному місці доволі до вподоби. Тепер про демонів, занепалих ангелів і колишніх слуг Бога. Їх є два види. Павші – це демони, які використовують тіло смертних як вмістилище, і з його смертю мають шукати нового нещасного. І другі – це зв'язані із землею. Ті демони, які не потребують смертних для перебування у фізичному вимірі. Вони зв'язані із самою землею або ж артефактом. Усі демони зайняті тим, щоб скинути самого Бога, або принаймні знищити створений ним світ. Для цього вони схиляють усіх живих істот до гріха. Є 7 смертних гріхів і, відповідно, 7 варіантів віри. Демони можуть перетворювати інших персонажів на своїх рабів, і чим більше їх, тим могутнішим ставатиме демон. Ігромеханічно демони взаємодіють з іншими персонажами завдяки особливому ресурсу – рішучості. Якщо смертний добре ставиться до павшого янгола, то через взаємодію откровення його можна схилити на службу і швидко васалізувати. Якщо ж жертва недолюблює демона, то її можна спокусити до гріха. Це надасть їм відповідну рису. Наприклад, якщо демон сповідує гнів, то рису гніву, якщо лінь, то ліні, і так далі. А опісля, за рахунок дії одержимості, можна схилити ціль до своєї релігії і перетворити на свого раба. Останніми до модифікації додали фей. Це істоти, породжені людськими мріями. Як і у решти рас, у фей є особливий ресурс – гламур. Це, власне, і є сила людських мрій. Як і вампіри, феї збирають у себе при дворі смертних, з яких і черпають свої сили, за рахунок яких вони користуються фейським чаклунством. Є феї справжні, безсмертні й могутні, а є підмінники – гібрид людини і феї. Відповідно, сильніші від людей і слабші від справжніх фей. Кожна фея належить до одного із чотирьох дворів, кожен з яких пов'язаний із порами року. І на самому початку починається війна сезонів, де прибічники літа, весни, осені і зими конкурують за владу у Європі, на кшталт іберійського конфлікту у Іспанії в оригінальній грі. Однією із найцікавіших особливостей гри за фей є можливість відміняти певні події. Так, наприклад, можна присікти появу чорної смерті, знищити тіньову інквізицію або ж завершити раніше згадану війну сезонів. А на цьому, власне, і все.
Матеріалу є чимало, увесь його я в один відос вмістити не можу, і якщо я про щось забув, ви завжди можете мені про це нагадати у коментарях. А ще, знову ж таки, як і у відео по Вархаммеру, мені буде цікаво почитати ваші думки стосовно такого формату відео. Дякую, що додивилися до цього моменту, і окремо дякую моїм спонсоряткам, що підтримують канал гривнею. Ви в мене найкращі. Всім кра і до наступного разу!